Всесильний Ісусе Христе, Спасителю мій, я, вклоняючись перед Твоєю благодаттю та безмірним милосердям, нині звертаюся до Тебе. Моє серце наповнене вдячністю за нескінченну любов, яку Ти щедро ллєш на нас, грішних дітей своїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поглибленою вірою та покорою я звертаюсь до Тебе, сповнений непохитної віри в Твою живу присутність в моєму житті. О Ісусе мій, пречистий відкривачу сердець, дозволь мені відчути Твою ніжну руку прощення, що відлучає мене від гріховного болю та повертає до обіймів Твого милосердя. Прошу, освіти мою душу світлом Твого невичерпного вчення, надай мені мудрість та розуміння, аби крокувати праведною стежкою, яка веде до Твоєї святості. Всемогутній Цілителю, я благаю Тебе про духовне і тілесне зцілення, рукою Твоєю, яка переповнена живою силою, доторкнися мого серця та тіла, виведи із мене хвороби та страждання і наділи мене силою для відданого служіння Тобі та ближньому. Владарю всього творіння, прийми мої молитви за благословення всіх моїх справ. Хай Твоя благодать буде зі мною в усіх діях, відкритих та таємних, допомагаючи мені робити волю Твою та здійснювати добро для зростання Твого царства. Небесний Вчителю, заповни мене мудрістю та розумінням, аби я завжди розпізнавав правильний шлях у виборах та рішеннях. Даруй мені досконалу гармонію між моєю волею та Твоєю волею, щоб я завжди діяв відповідно до Твого веління. Мій невидимий захиснику, огорни мене своїм непохитним благоволінням, захисти від зловісних змов та заздрощів, а також від всіх хитрощів ворога мого. Нехай Твоя святість оберігає мене, а Твій меч правди веде мене через темряву до світла. Співчутливий Спасителю, я вкладаю перед Тобою всі свої турботи та страхи. Розкрий мені Твою таємницю миру та спокою, яка перевищує розум людський. Надійний провіднику, веди мене через життєві випробування та перешкоди, даруючи моєму серцю впевненість у Твоїй незмінній присутності. Свята Трійце, єдиний Боже, якщо це Твоя воля, нехай моя душа буде променем Твого благовоління, а моя життєва пісня буде відданою славою Тобі. Хай Твоє ім'я відзвучить у моїх молитвах, вчинках та словах, навіки сповіщаючи Твою велич та любов. Нехай моя віра буде твердою, моя надія безсмертною, а моя любов до Тебе непохитною. В Тобі я знаходжу сенс і наповнення, і найвищою радістю є спілкування з Тобою, мій Ісусе Христе. Амінь.
Величний Ісусе Христе, вічний надавачу світла та любові, я продовжую звертатись до Тебе з глибокою покорою та вірою, які об'єднують мене з Тобою в невидимому обіймі духовної спільноти. Нехай моя молитва, немов ніжний спів душі, розноситься до Тебе, як аромат благовонних трав та квітів, заповнюючи простір духовним ароматом. О, мудрий вчителю, я щиро дякую Тобі за Твою незгасиму світлість, яка відкриває переді мною таємниці Царства Божого. Твої слова – це джерело натхнення, Твій приклад – бездонний запас покаяння та милосердя. З покірним проханням благаю Тебе, допоможи мені завжди відчувати та обирати Твою благу волю в кожному дні мого існування. Єдиний цілителю, доторкнись моєї душі ще глибше, збагати її своїм натхненням та мудрістю, виведи на поверхню всі ті темні думки та почуття, які заглушають голос Твого світла в мені. Нехай Твоя благодать очистить мене від всякої образи гріху, а я стану подібним до Тебе в святості. Всемогутній провідник у моєму житті, я розкриваю Тобі свої мрії, плани та бажання. Все, що я маю, є Твоїм даром для мене, і я обіцяю використовувати ці дари на славу Твого імені. Нехай Твоя благодать направляє мене, надає сили впоратися з труднощами і наводить світло на мої кроки. Мій найвірніший Спасителю, допоможи мені зрозуміти глибину Твоєї жертовної любові. Нехай моє серце б'ється у ритмі Твоєї любові. Подаруй мені силу і волю слідувати Тобі навіть у найтемніших моментах мого життя. О ласкавий наставнику, приношу свої думки та бажання перед Тобою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Навчи мене розрізняти добро від зла, спонукай до того, що веде до духовного зростання, а відведи від стежок, що вводять у спокусу та віддалення від Твоєї святості. Мій співчутливий благодійнику, особливо благаю за всіх потребуючих Твого милосердя, проливай свою ніжність на бідних та потерпілих, на хворих та самотніх, на тих, хто шукає Твоєї втіхи та спасіння. Нехай моя молитва буде теплим променем надії для тих, хто знаходиться в приниженні. Свята Трійце, єдиний та незмінний Боже, прийми цю молитву як вираз моєї відданості Тобі. Хай вона знайде в Тобі свій осередок, як річка, що зливається в безмежний океан Твоєї любові. Амінь. О всемилосердний Ісусе Христе, навіть найвищі слова не можуть висловити повноту моєї вдячності за Твою безмежну любов та найвищу жертву на хресті. Все, що я є та маю, належить Тобі, але Твоє щедре серце завжди готове прийняти мене з відкритими руками, сповнений покори я стою перед Тобою, як глибока річка відданості, що тече до моря Твоєї ніжності.
Світловий провідник, нехай Твоє світло завжди освітлює мої думки та рішення. Даруй мені мудрість усвідомлювати, що Ти завжди поруч, навіть коли темрява життя загрожує затягнути мене. Нехай Твоя присутність стане моєю опорою та направленням у всіх обставинах. О, люблячий очищуваче, відкрий мої очі на своє божественне обличчя та глибоке милосердя. Допоможи мені побачити світ навколо так, як Ти його бачиш, з любов'ю до кожної тварини, рослини та людини. Нехай моє серце стане відданою галявиною Твоєї любові, що цвіте в милосердність та доброту. Мій провідник у боротьбі, захисти мене від ворогів, які стають на шляху мого духовного росту, зціли мої рани та огорни мене пануванням Твоєї праведності. Нехай Твій меч істини оберігає мене від зловісних сил та провадить до вічного відступу від гріху. Божественний Учителю, наділи мене Твоєю мудрістю, щоб я розумів Твої вчення глибше і вони ставали дійсністю мого життя. Нехай Твоя словесна скарбниця буде джерелом моєї натхненності та обґрунтування у вірі. Вчи мене розпізнавати Твою істину в словах святих Писань, а також в живих прикладах Твого служіння. Сповнений надії покори, я стаю перед Тобою з проханням про Твою допомогу в подоланні гріховності. Даруй мені сили протистояти змогам спокус та навчи мене зростати в Тобі, а не згасати в темряві. Зроби мою віру міцною, а душу чуйною до покаяння та духовного зростання. Мій надійний посередник, принеси мої молитви та прошення перед обличчям Отця Небесного. Хай моя молитва злетить, як благозвучна мелодія, до Твоєї слави та почується на небі. Нехай Твоя рука об'єднає її з іншими молитвами великої спільноти вірних, звучачи як єдиний голос любові та відданості. Свята Трійце, найвищий вираз гармонії та єдності, благаю Тебе. Прийми цю молитву як живий доказ моєї вірності Тобі. Нехай вона відлунює в небесному просторі, щедро обіймаючи Твою благодать та невичерпний поклик до об'єднання з Тобою. Амінь. Всесильний Ісусе Христе, Царю всього світу, разом з Святим Духом, що оживляє усе, сповнений трепету та надії, я звертаюсь до Тебе з поклонінням та глибокою вірою. Ти є моїм надійним покровителем, моєю вірною опорою, Твоє світло веде мене через темряву життя. Прошу Твого благословення на всі мої справи та дії. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Нехай Твоя рука провадить мене, а Твій голос керує моїм серцем, щоб я діяв на славу Твою та благо всіх навколо мене. Нехай Твоя мудрість відкриває переді мною нові горизонти, даруючи натхнення та добрі вчинки. О Христе мій, захищай мене від ворогів, видимих та невидимих. Нехай Твоя армія ангелів стоїть біля мене, оберігаючи від хитрощів темних сил. Твоя могутня рука нехай береже мене від усякого зла, а Твоє слово нехай буде моєю бронею в боротьбі зі спокусами. Прошу Тебе, Божественний лікарю, зціли мою душу та тіло від хвороб та страждань. Твоя таємнича сила може вилікувати рани і приводити до зцілення. Віддай мені силу вистояти в турботах та скорботах, допоможи знайти у Тобі втіху та спокій. Христе милосердий, прости мені гріхи, що важать на моїй душі. Нехай Твій благодатний дощ обмиє мене, змиваючи відчуття провини та вини. Помилуй мої недосконалості і зроби мені перетворення, які ведуть до образу Твоєї непорочної святості. Заспокой мої страхи, спокій моєї душі та прикрий Твоєю ніжністю родину мою. Нехай Твоя любов з'єднує нас в єдності та розумінні. Хай Твоя рука веде наших дітей на шляху добра та істини. Благослови наші домівки, нехай вони будуть осередками Твоєї присутності. О великий Вчителю, розкрий мені Твої таємниці та вчи мене зрозуміти Твоє Слово. Допоможи мені здійснити духовне відкриття, щоб я міг ближче підійти до Тебе, розпізнавати Твою волю та слухати Твій голос у своєму серці. Винуватцю нашого спасіння, слова не вистачає, щоб висловити мою вдячність за Твоє милосердя та благодать. Ти врятував мене, коли я був втрачений, наділив життям усіх через Твою жертву на хресті. Відданою душею піднімаю до Тебе свою подяку та вдячність. Слава Тобі, Ісусе Христе, за Твоє ім'я, що приносить нам спасіння. Слава Тобі за Твою нескінченну любов і терпимість, за Твою мудрість і велич. Я прославляю Твоє святе ім'я, яке відзначає Твою незмінну сутність. Все проникаючи, Ісусе, нехай ця молитва підноситься до Тебе, як ароматні фіалки жертовності. Хай вона віддзеркалює глибоке поклоніння, віру та надію в Тебе, мою найбільшу радість та вічну любов. Нехай я завжди прагну жити відповідно до Твоїх заповідей і образу, зростаючи в Тобі і славлячи Тебе усіма діями мого життя. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.